Вітаю вас! Ви ніколи не думали, а наскільки вигідно, ну, прибутково працювати народним депутатом? Ну, взагалі депутатом. Ніколи не думали, ні? А ви подумайте, подумайте. Поки будете думати, ну, я для вас умисно зробив відео, де розповів, скільки заробляють зараз депутати, народні, народні. Скільки заробляли за часів Кучми, Ющенко, Янукович. Ні, дійсно, дуже велика різниця, не заперечую, дуже радикально помінялось. Ну, важко сказати, краще і гірше, але помінялось. Ну, дійсно, за часів Кучми, ну, народний депутат це щось було інше. Зараз, ну, це, скажімо, вже більш таки європейський, європейський. В Європу, в Європу рухає. Але дійсно помінялось. Але все-таки, от дивіться, ви дуже часто любите рахувати гроші депутатів, розповідати, які вони багато отримують і так далі. Але все-таки багато чи мало вони отримають, а? Ну, для того, щоб це узнати, треба подивитись моє відео лише для спонсорів. <laughs> Так що ставайте спонсорами і подивитись моє відео, яке називається «Чи варто бути народним депутатом?». Отак от. До побачення.